Кожна мить наближає нас до спільної мети – вільної та сильної України. Попри всі виклики і труднощі, ми залишаємося єдиними, адже в наших серцях живе віра в перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Коли ворог намагається зламати нашу державу, справжню міць демонструє народ. Допомога громад стає тим фундаментом, на якому тримається українська армія. Увага на екран.
Чергову партію допомоги від Кременчуцької громади передали на фронт. Тепер бійці мають змогу залишатися на постійному онлайн-зв'язку через Starlink, навіть там, де звичайна інфраструктура не працює. А зарядні станції, які також передали воїнам, дозволять відновлювати роботу техніки, заряджати дрони, рації та інші пристрої без ризику залишитися в темряві посеред завдання.
Це необхідно хлопцям для зв'язку між собою, також зв'язку з технікою, яку вони використовують, з FPV-дронами, з іншими засобами. І впевнений, що допомога Кременчука допоможе швидше повернути на українську землю мир, і ми будемо з перемогою.
Військові підкреслюють, така допомога рятує життя. Без участі громад та їхнього бажання вкладати сили і ресурси у фронт, сучасна армія не мала б тієї стійкості, яку сьогодні демонструє.
Зараз така спостерігається тенденція до розширення штату підрозділів БПЛА, і тому надана допомога суттєво полегшить забезпечити дані підрозділи майном зв'язку. Дякую.
Кожна громада, яка долучається до підтримки армії, стає частиною спільного щита країни. Разом ми творимо перемогу, і це доводить, що Україна незламна не лише на полі бою, але й у серцях кожного з нас. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Унікальний для Полтавщини будинок дитини. Заклад, де перебувають десятки хлопців та дівчат. Згідно державної реформи, далі він існувати не може. Має бути реорганізований або ліквідований. Ми запитали пересічних кременчужан, а також працівників служб у справах дітей з усієї області щодо доцільності збереження закладу. Їхні відповіді дізнаєтесь прямо зараз.
Цей сюжет буде довгим, але я запевняю, він вартий вашої уваги. Він не про гроші чи скандали, а про найвразливіших – дітей. І чим більше людей відчують цю історію серцем, то більше шансів, що ця малеча не залишиться на самоті із долею. Ні для кого не секрет, що до 2026 року в Україні не повинно залишитися жодного будинку дитини. Це державна реформа, яка стосується кожного без винятку населеного пункту країни.
Подібний заклад є і в Кременчуці. Це обласний спеціалізований будинок дитини. Але ось чи його закриють, чи реорганізують в інший заклад, тривалий час було не визначено. Чітку відповідь на це запитання надав тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської ОВА Володимир Когут під час свого робочого візиту до закладу. Він повідомив про те, що будуть розглядатися різні варіанти, як реорганізувати будинок дитини. Так, аби він продовжив роботу в іншому форматі, щоб це відповідало державній реформі. Проте є деякі посадовці, які, ймовірно, мали інші плани щодо закладу. Зокрема, це директор обласного департаменту охорони здоров'я, якому напряму підпорядковується будинок дитини. Віктор Петрович Лисак деякий час тому встановив негласний мораторій на прийом дітей до закладу, через що малеча змушена жити в дитячих лікарнях, поки їй не знайдуть люблячу родину. І це не вигадана історія, а реальні слова від людей, які працюють у сфері захисту дітей.
Ну, були такі випадки, що треба негайне вилучення дитини до 3 років, але ж обласне управління охорони здоров'я не дає ж нам путівок на влаштування дитини. І тоді куди ту дитину? Ми її поміщаємо в дитяче відділення, потім знайти швидко патронатну родину такій дитині – це дуже важко.
Дітей вилучають із сімей і поміщають у будинки дитини не випадково. Завжди існують вагомі причини, часто пов'язані із їхньою безпекою чи загрозою життю і здоров'ю. У таких ситуаціях не можна гаяти ні хвилини, а коли на заваді стають бюрократичні перепони від деяких посадовців, стає очевидно, що принцип бере гору над здоровим глуздом.
У нас, виходить, дуже багато народжуваності, зокрема жінок народжують, у яких уже дітки були відібрані і вони вже позбавлені батьківських прав. Тенденція йде.
Я працюю у даній сфері 2006 року. В той період у нас не поставало питання. Тільки ми бачили, що дитині загрожує якась небезпека. Ми вилучали в один день, і на другий день дитина була під захистом в дитячому будинку. А зараз це дуже проблематично, коли не дають путівок.
Хтось скаже, що працівники служб у справах дітей мають власний інтерес до будинку дитини. Мовляв, малечу є куди влаштувати, значить, можна не дуже й поспішати із розвитком патронатних сімей та інших сімейних форм виховання. Тому ми запитали й думку пересічних кременчужан щодо доцільності збереження будинку дитини.
Ні в коєму разі не можна закривати, тому що діти наше все. Тому потрібно піклуватись про них, особливо діти, які потребують доповнительної уваги. Через це ні в коєму разі не треба закривати.
З вадами діти, їх не дуже охоче розбирають зазвичай. Ну, тоді не можна закривати.
Ни в коем случае. А их куда деть? Да вы что, это же тем более война.
А после войны неизвестно, что будет.
Безперечно, малечі краще зростати в сім'ї, а не в будинку дитини. На це й покладена реформа деінституалізації, яка нині триває в державі. Вона передбачає, що в громадах на заміну будинкам дитини існуватимуть різні сімейні форми виховання, зокрема патронатні сім'ї. Проте, як показує практика, таких родин або бракує, або ж вони не дуже справляються із дітками із інвалідністю, яких багато наразі у будинку дитини.
Йдемо ж до сімейних форм виховання, але ж не всі завжди можна їх так зразу кудись і влаштувати.
Де ж дівати дитину при вилученні, якщо вона має певний вік, який підлягає згідно їхнього статусу.
Що не в кожній громаді є сімейні форми виховання, куди можна дитину на певний час помістити, поки дитині не знайдеться родина.
Є ж покинуті діти в закладах охорони здоров'я, які вже народжуються з якимись вадами здоров'я, і, на жаль, не всі опікуни-піклувальники хочуть, ну, і можуть забезпечити спеціальний нагляд.
Патронатні родини не можуть здійснювати спеціалізованого догляду за такими дітками.
Враховуючи те, що Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини єдиний на всю область, тема про його закриття поза обговореннями. Малюки із різних куточків Полтавщини за різних обставин часом опиняються у закладі. І якби його не було, невідомо, якою тоді була б доля дітей.
Заклад дуже хороший, працівники кваліфіковані. Приходилося стикатися, у нас відмовна дитина була там. Ми співпрацювали дуже тісно, якісно, проблем у нас не було.
Ясна річ, що Кременчуцький будинок дитини дуже необхідний, його існування, його робота через те, що і в нас був випадок, і наша дитина була в цьому будинку, і це хороший варіант для догляду за дітьми, які залишилися без батьківського піклування.
Дуже багато є складностей, які виникають, коли треба малесеньких дітей терміново кудись влаштовувати, а немає куди. Так що без цього закладу буде дуже складно. Альтернативи йому немає.
Таку категорію маленьких таких дітей, на жаль, немає куди іншого схожого закладу, куди можливо було влаштовувати дітей.
У нас такі були випадки, що будинок дитини, скажімо так, врятував життя.
Тим часом і досі невідомо, яким чином відбудеться реорганізація Кременчуцького обласного будинку дитини. Ми намагалися дізнатися напряму в очільника обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака та його заступника Юрія Курилка. Та ні один, ні другий відповіді не надали. Що ж там за таємниця, стане відомо згодом. Слідкуйте за новинами. Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому перинатальному центрі відбулось заняття у межах вагітної школи, присвячене темі фізіологічних пологів. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуцькому перинатальному центрі другого рівня відбулось чергове заняття у межах постійного проєкту «Вагітна школа». Темою зустрічі стали фізіологічні пологи – важливий та хвилюючий етап у житті кожної майбутньої мами. Лікарка-акушер-гінеколог Ольга Суховій докладно розповіла жінкам про природний процес народження дитини від перших переймів до моменту появи малюка на світ. Особливу увагу вона приділила розвінчанню поширених міфів, які часто викликають страх та тривогу у вагітних.
Ми на регулярній основі в стінах нашого перинатального центру проводимо лекції для майбутніх мам та тат. Це серія лекцій. Моя лекція безпосередньо розповідає про пологи, на що очікувати жінці, яка підтримка потрібна зі сторони її партнера.
Подібні заняття допомагають майбутнім мамам краще розуміти свій організм, підготуватись психологічно та впевнено зустріти день народження свого малюка.
Ну, з метою, то, щоб трошки психологічно і фізично підготуватися до майбутніх пологів, трішки, щоб і чоловік теж зрозумів, що треба буде робити, до чого готуватися. Тому і прийшли на лекцію.
Атмосфера зустрічі була теплою та підтримуючою. Майбутні мами ставили запитання, ділились своїми переживаннями та отримували зрозумілі аргументовані відповіді. Подібні лекції допомагають жінкам підготуватись до найважливішої події в житті – народження дитини, зробити цей процес більш усвідомленим і впевненим, а головне – подарувати мамам спокій, а дітям – здоровий початок життя. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Мрієте про Закарпаття на вихідні, але не хочете витрачати час на пересадки? Тепер це можливо. З Кременчука до Мукачева курсує прямий поїзд, який дозволяє дістатися до місця призначення швидко, зручно і за доступною ціною. Детальніше дізнаєтесь далі.
Відтепер подорож з Кременчука до Мукачева стала набагато зручнішою, адже нове пряме сполучення номер 129 дозволяє пасажирам долати відстань між центральною Україною та Закарпаттям без пересадок, що особливо цінують ті, хто прагне комфорту та економії часу. Маршрут пролягає через кілька великих українських міст – Київ, Вінницю, Хмельницький, Тернопіль та Львів. Під час дороги з вікна поїзда пасажири можуть спостерігати зміну пейзажів – від густих лісів центральної України до мальовничих гірських схилів та річкових долин заходу України. Поїзд обладнаний вагонами різних категорій. Купе забезпечує спокій і комфорт під час подорожі, а плацкарт є більш економним варіантом для тих, хто подорожує з друзями або сім'єю. Вартість квитків коливається залежно від обраного типу вагона, що дозволяє підібрати оптимальний варіант за рівнем комфорту та бюджетом. Придбати квитки можна як у касах вокзалів, так і онлайн через офіційний сайт Укрзалізниці або мобільний додаток, що значно спрощує організацію поїздки. Таким чином, нове сполучення – це не лише зручний спосіб дістатися Закарпаття, а й можливість насолодитися красою та атмосферою регіону, не витрачаючи зайвого часу та коштів. Це справжній квиток до мрії, який робить подорожі на захід України доступними та приємними для кожного.
Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Співак Шумей підкорив кременчуцьку сцену та серця шанувальників у нашому місті. Про атмосферу, яка панувала під час його виступу, розкажуть наші журналісти.
І ти просто так боюсь, та втратить ще більше, і в телефоні записана, вона не так, як інші.
Ось така тепла та лірична атмосфера панувала вчора ввечері у залі Центру культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». Адже у рамках великого туру Україною та Європою у Кременчуці виступив один із найяскравіших талантів сучасної української сцени Олег Шумей.
Раді вас вітати на нашому концерті. Дякую, що прийшли. Дякуємо! Ми сьогодні будемо раді вас виступати, подарувати частинку нашої душі і частинку нашу музику. Дякую, що дякуємо! Коли ти почнеш фарбувати для того, щоб просто бути не сивою, тоді спитаю, поруч зі мною стати щасливою.
У творчості артиста органічно переплітаються емоції та мелодії, які об'єднують серця слухачів. Шумей завоював популярність завдяки своїм глибоким, потужним композиціям. Пісні «Тривога» і «Біля тополі» стали символами незламності українського духу. Тож і не дивно, що на концерт співака у нашому місті прийшло багато людей.
Дуже любимо разом цього виконавця. От вирішили прийти разом з мамою. Це українська музика, душевна, лірична, викликає дуже багато позитивних емоцій, багато спогадів пов'язано з піснями цього виконавця.
Дуже гарний репертуар, подобається і його така романтична мелодія, і його українські пісні, які стали хітами. Ми вже були на Шумеї одного разу, коли він приїжджав в місто Кременчук, це було, мабуть, років 2,5 назад. Дуже сподобалося. І сьогодні знову прийшли послухати гарні українські пісні, гарну українську музику і його такий епатажний стиль. Тому очікуємо великого задоволення від концерту.
Під час виступу усі присутні насолодилися живим звуком та енергією потужного вокалу. Шанувальники сучасної української музики почули улюблені хіти та нові композиції, які вже встигли підкорити серця слухачів. Концерт «Шумей» у Кременчуці став не просто виступом, а цілковитим зануренням у неповторний світ музики. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Разом ми творимо історію нашого міста і нашої держави. Попереду ще багато викликів, та ми знаємо, Україна вистоїть і переможе. Слава Україні та слава нашим героям!